Усім привіт! Сьогодні на огляді захищений смартфон Hotwav Cyber 15, який має таку цікаву фішку, як другий додатковий дисплей на задній панелі. Про це трошки згодом поговоримо. Спочатку комплектація. До комплекту входить інструкція, є також, звичайно, блок для заряджання. І ось тут в окремому такому невеличкому кейсі знаходиться кабель, а також кабель OTG, щоб ви могли до свого смартфону підключити інші додаткові пристрої. З іншої сторони коробка, до речі, також знаходиться скріпка. Смартфон має вагу трошки менше 300 грамів, 295, якщо бути точнішим, і подивіться, як сильно виступає задня камера. Камера тут досить потужна, на 200 мегапікселів, про неї згодом поговоримо. Спочатку поговоримо про дизайн. Дизайн суто фірмовий. Видно, що це смартфон від компанії Hotwav, видно, що цей смартфон гарний по захисту, в нього задня панель повністю прогумована, оця от вставка вона пластикова. Кути прогумовані, на торцях металеві накладки. З правої сторони побачимо кнопку регулювання гучності і блокування, з цієї сторони кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. Зверху нема нічого, крім мікрофону, знизу мікрофон, динамік, а також Type-C під заглушкою. Ну і дійсно, ось ця от частина смартфону виглядає дуже-дуже сучасно і дійсно вдало. Тут знаходиться другий дисплей, про нього ми відразу і поговоримо. Тут ми можемо відразу міняти дизайн нашого циферблату, можемо прямо тут або з основного меню. Також у нас є тут, як бачите, компас. Далі камера, ми можемо увімкнути камеру і користуватися нею. Також є керування музикою, ну і на цьому все. В смартфоні є датчик інфрачервоної підсвітки, тобто тут є нічна зйомка, для неї у нас ось ця окрема камера. По системі жодних питань немає. 13-й Android працює дуже швидко, працює комфортно, тому що тут процесор Helio G99. Це дуже гарний восьмиядерний чіп, він на дуже-дуже багатьох смартфонах встановлюється, він вже за півтори року майже встановлення дуже гарно себе показав. 12 ГБ оперативки, 256 ГБ постійної пам'яті. Якщо ви перейдете за посиланням в описі і подивитесь, яка ж актуальна ціна цього смартфону, ви будете точно в шоці. Адже тут по характеристикам це просто топ, топ середнього сегменту. Дисплей 6,6 дюймів, Full HD плюс роздільна здатність, 120 Гц частота оновлення, звичайно ж IPS-матриця. Дуже гарні кути огляду, захист від ударів у нас є, у нас скло захисне, плюс виступаючі борти зверху і знизу. Одним словом, в плані мультимедійного використання апарат дійсно цікавий за свої гроші. А тепер зайдемо в камеру. Камера на 200 мегапікселів. Окремий режим для його роботи ось тут знаходиться. Якщо говорити про відео, то звичайно ж на такому процесорі всі смартфони практично пишуть 2К роздільну здатність максимум. Ну і режим нічної зйомки. Переходимо в нього і бачимо, що от така от чорно-біла картинка у нас буде. Можна фото, можна відео знімати в такому режимі, автофокус також спрацьовує.
Круто! Ну і, звичайно ж, безліч додаткових режимів у нас також присутні. Тобто в плані фото дійсно смартфон непогано пропрацьований. Тут немає підтримки бездротової зарядки, але тут є модуль NFC, за що дякуємо виробнику, штука, без якої важко зараз багатьом прожити. Зайдемо тепер в пункт mini-screen. Ось тут у нас саме і налаштовується наш задній дисплей. Якщо ви хочете поміняти його дизайн, ось тут всього 6 на вибір у нас цих панелей, їх не так багато насправді. Максимальний рівень підсвітки в нас пишеться як level 1, а не level 8. Level 8 це буде найменша підсвітка. Тобто смартфон прикольний, сучасний, з гарною камерою, з гарним дисплеєм. Давайте зануримо в воду, подивимось, що буде після цього тесту, адже IP69K, саме такий стандарт захисту має цей смартфон. Насправді смартфон дійсно класний, насправді смартфон може знадобитись вам у дуже багатьох задачах. Подивитись відео, пограти в гру, попрацювати, попереписуватись в месенджері, пошукати якусь інфу в браузері – без проблем. Він абсолютно не підтуплює, працює шустро, а 120 Гц дисплею – це от дійсно те, що кожен сучасний користувач дійсно повинен це відчути у своїх руках. Тож купити можна за посиланням в описі, на канал підписуйтесь обов'язково і всім до нових відео.